Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Знаходжусь зараз у даунтауні. Покажу зараз вам, що я бачу. Ось такий, дивіться, тут в мене вид. А чого я вам знімаю, друзі, це відео? Тому що працював в одному з цих будинків і, напевно, прийшов час розповісти вам про свою роботу. Нещодавно проводив опитування і хотів дізнатись, скільки там в відсотковому співвідношенні людей думає, де я працюю і так далі. Коротше, мені здається, друге місце було сантехніка. І ці люди, які тицнули цей пунктик, ви були праві. Працюю зараз в сантехніці, працюю вже 3,5 місяці. Що я вам скажу? Мені подобається, тому що робота, по-перше, робота дуже класна, цікава, бо ти постійно працюєш в інших об'єктах. От їздиш собі якісь даунтауни, Коквітлими, коротше, різні місця, різні проблеми, якісь треба питання, бляха, там повирішувати, щось прикрутити, щось зліпити. <laughs> Таке щось, оце сантехніка, прикрутити, зліпити зовсім не в тему, але таке неважливо. Коротше, робота чим дуже класна, бо постійно різні об'єкти, різну роботу робиш. Не так, знаєте, як на заводі на ленті стоїш, 12 часов наклейку клеїш. Працював я на такій роботі в Чехії колись. Це не дуже класно. Сантехніка мені подобається. Плюс, чого я ось так подався в сантехніку? Бо, по-перше, шукав, можна сказати, будь-яку роботу. А по-друге, коли через знайомого мені вдалося спілкуватися з власником фірми сантехніки, то я був дуже задоволений, бо я, будучи в Польщі, викликав два рази сантехніка до себе додому. І людина прийшла, попрацювала, напевно, години, можливо, скільки, десь 4. Взяв там 400 чи 300 злотих і пішов. Я собі думаю, нічого собі, капець, дядько за півдня заробляє стільки, як люди роблять 2 дня на роботі. І мені так це якось сподобалось, думаю, прикольна в дядька робота. Він собі за рахунок своїх знань та досвіду заробляє непогану якусь копійку. І я б не сказав, що це супер важка робота. Трішки, друзі, ось так погуляю, вам покажу, що я бачу. Я вже тут з дружиною і з доцею гуляв одного разу. Але приємно так ще прогулятися трішки, пару хвилинок і розповісти вам про роботу трішки. Дзвонив тільки що товариш, тому вимкнулось це відео. Коротше, робота, окрім того, що постійно різні місця, Та різна робота. Ще дуже цікаво, що ти, наприклад, не носиш там нічого важкого, як на сайдингу, треба якісь харді-панелі там важкі дуже носити. Ну, так особливо нічого важкого не носиш. Деколи такий, я не знаю, називається він пропрес, я не знаю, як він називається українською чи польською. Коротше, така штука, яка з'єднує, типу, як трубки. Коротше, знаю ці всі слова і ці запчастини англійською, навіть не знаю, як це сказати українською. Тому деколи потрібно поносити якісь важкі такі суперінструменти з такими ящиками, в яких вони зберігаються. Але це зазвичай просто з автомобіля винести на об'єкт і назад. В принципі, це зовсім не важко, мені здається. Що я вам ще скажу? <laughs> Блін, подобається мені Ванкувер. Подивіться, як прекрасно просто. Сонечка трішки бракує зараз. Але в загальному то цілий тиждень ніби зима на дворі, а насправді 10 градусів тепла, дощу ніякого немає. І люди всі ходять собі, хто в шортах, хто в кофті, так як я зараз, наприклад, хто в куртці задітий. Коротше, таке по-різному. Так, що про роботу я вам ще розкажу. Ще дуже я задоволений, що мені дали робочий автомобіль. Великий такий трак. Спочатку був бус, я на ньому проїздив 2000 кілометрів. Потім прийшов працівник, чий це був бус з відпустки, і мені дали іншу службовий автомобіль. Такий білий великий пікап-трак Chevrolet. Подобається мені. Десь ніби говорять, що мають мені купити такого вже власного буса, в якому будуть зберігатись тільки, напевно, мої інструменти. Але, напевно, потрібно трішки прочекати ще. Тому це ще один великий плюс, що є службовий автомобіль, його заправляють, ним, ну, можна їздити додому і на роботу, а не своїм на роботу, змінювати автомобіль і далі на об'єкт. Ні, можна просто користуватись ним навіть доїжджати ним додому, що теж мені дуже подобається в цій роботі. Плюс в ній, мені здається, є ніби як куди рости, тому що, набравшись багато якихось навичок, досвіду, коротше, можна працювати ефективніше, якісніше, швидше і, можливо, заробляти більші кошти. Особливо класно, якщо здобути освіту типу сантехніка. Тут треба вчитись на нього. Якщо таким чином ти хочеш і працювати, і вчитись, то треба до ліцензії сантехніка мінімум 4 роки, це без ліцензії на газ. Тобто доволі довго. Але в перспективі взагалі-то робота класна. Плюс, я думаю, якщо є бажання якесь Можна завжди спробувати відкрити якусь свою фірму, давати оголошення з ліцензією, робити людям сантехніку типу як на себе. Теж непогано, мені здається, така перспектива.
Друзі, у мене є до вас прохання про підписання петиції, котра стосується Олега Клюйка. Це військовослужбовець, котрий загинув під час порятунку своїх поранених побратимів. Посилання, де ви можете підписати цю петицію та прочитати більш детально про цю людину, я залишу у описі під цим відео. Дякую.
Окрім цього, друзі, компанія дуже класна, невелика, така якась, я б сказав, дружна така сім'я. Як для компанії невелика, як для сім'ї велика. Я не знаю, працює десь приблизно 20 працівників на цій фірмі. З них десь там 10 сантехніків. Я рахуюсь помічником сантехніка, але тим не менше, як для помічника, мені подобається, що дають можливість робити. Рахуйте, я прийшов туди без мови, без досвіду взагалі будь-якого, а мені через дві неділі вже давали робочий автомобіль. Я їздив по різних об'єктах, їздив. Зараз особливо часто дуже їжджу за запчастинами різними, робимо щось з майстром. Він каже, так, нам бракує таких-то, таких-то запчастин, поїдь в той магазин, купи. І класно, що робота, ти не працюєш там, от прийшов на будівництво, наприклад, в тебе час почав рахуватися, відбомбив 8 годин, перевдягаєшся, їдеш додому, коротше. А тут так, ти приїжджаєш на офіс, і в тебе вже починається робочий час. Потім дорога до якогось об'єкта рахується в робочий час, а дорога зазвичай може бути там від 20 до години. Година рідко, десь 40 хвилин, приблизно 30-40 хвилин в середньому йде на дорогу тільки на об'єкт. За день можна змінити декілька об'єктів, що теж непогано, бо ти просто в дорозі знаходишся, наприклад, якихось там 2 години в день, а тобі рахують за це зарплатню. Окрім цього, по запчастини можеш поїхати, теж рахується в робочий час. Фізично не напрягаєшся, а тобі ніби як зарплата приходить. І це теж ніби як великий плюс в цій роботі, що така якась мобільність, за яку тобі платять кошти, і в тебе змінюється постійно все навколо тебе, різні люди. І це теж мені дуже-дуже подобається. Фірма класна.
Друзі, до нас наближаються різдвяно-новорічні свята. А чим ми зазвичай любимо ласувати в такі дні? Правильно, м'ясо-ковбасними смаколиками. Тому я хочу вам порекомендувати одну сім'ю, яка займається власне цією справою.
І ми з кумом теж помаленьку починаємо готуватись до свят. Що насправді мені, друзі, подобається дуже в цій колбасці і взагалі в цій продукції, неймовірний такий духмяний, смачнючий запах димка такого. Ковбаска зовсім така, знаєте, не засушена, а таке м'яско з сальцем, таке дуже-дуже соковите. І такий просто теплий смак дитинства. Якось ось так, друзі. Посилання на людей, котрі займаються цією всією м'ясною справою, я залишу в описі під відео. А з промокодом ням-ням отримай 10% знижки. Ух. І на цій фірмі сьогодні був в мене отакі пальми позаду мене, дивіться. У-у-у, класно. Сьогодні було таке свято на роботі, типу Secret Santa. То така цікава гра, до речі, була. Коротше, папірець з імен, коробочка з іменами. На папірцю написані імена працівників. Коротше, власник фірми витягує перше ім'я. І цей чоловік вибирає з-під ялиночки будь-який подарунок. Подарунки запаковані, і ти не бачиш, що всередині. Вибираєш будь-який подарунок, зважувати його не можна, копати, там, трусити тією коробкою. Але ти вибираєш собі цей подарунок, розпаковуєш, дивишся, що там всередині. Ну і в тебе вже, типу, як є подарунок, і витягуєш паралельно друге ім'я, хто буде тягнути, як тягнути, брати наступний подарунок. Коротше, витягує чоловік, наприклад, якесь там моє ім'я, я відкриваю свій подарунок, і мене запитується: Андрій, ти можеш забрати подарунок будь-кого, хто вже витягнув, хто вже його має, типу застілити, коротше, або ні, ти спочатку не витягуєш, а коротше, ти можеш забрати будь-чий подарунок, або взяти собі новий з-під ялиночки, коротше. І було дуже весело, коли хтось там витягнув якогось класного гриля, і на нього було полювання. Той в того його, коротше, забрав, той в іншого його забрав. Було дуже-дуже так прикольно, насміялися. Окрім цього, такий був класний фуршет. Ще, окрім цього, була як ніби різдвяна така вечірка на роботі.
Теж дуже прикольно. Всі зібрались там собі так посиділи культурно. Так, треба вже йти до автомобіля, бо закінчується час паркінгу. Коротше, на роботі був типу різдвяний корпоратив. Після цього Secret Santa сьогодні, типу, як був, і отримували подарунки, то насміялися трішки. До речі, сьогодні я виграв, ну, типу, Secret Santa мені приніс кавоварку якусь таку маленьку, мені здається, я толком ще не розібрався, але мені здається, що це воно. І окрім цього, було ще якихось 6, типу, більше подарунків, і з нас 20 чоловік ще розігрували 6 подарунків. Із цих 6 я виграв знову якийсь найкращий. Це був білети на хокейний матч. Коротше, 2 білета. Тому я теж дуже такий задоволений. Виграв 2 білета. Всі: вау, це класний подарунок, бо в когось там було $50, наприклад, на заправку, там ще щось. А в мене 2 білета. І якщо я не помиляюсь, то я дивився, скільки коштують білети десь півроку тому на хокейний матч. І вони коштували від $70, в залежності від місця і часу, коли ти купуєш. Тому, ну, це такий, я сказав би, доволі, напевно, дорогий подарунок від Secret Santa, а тим більше другий для мене. Коротше, ось так. І, в принципі, що? Фірма класна, робота подобається. А, зазвичай, до речі, я не знаю, такий стереотип склався в мене. Це, напевно, якийсь стереотип з Радянського Союзу, що сантехнік це має бути п'яний, знаєте, такий зачуханий, прийти, щось там накрутити, випити 150 грамів і піти додому, коротше. Тут трішки по-іншому це працює. В Канаді сантехнік і електрик – це, напевно, дві такі найпопулярніші, ну, майже, коротше, найвисокооплачуєміші, не знаю, як, коротше, сказати. Коротше, дуже круті рахуються професії. Можливо, є ще там оператор башенного крана або ще там хтось, хто по-любому має більшу зарплату, але в загальному з таких робітничих професій, де треба працювати руками, головою, то це вважаються дуже круті і дуже популярні такі роботи, професії. Тому я радий, що я тут працюю, хочеться набратись тут досвіду, бо мені здається, людина, яка знається в сантехніці чи в електриці, в принципі, в цьому житті буде мати що їсти. <laughs> Отак. Зрозуміло, що хтось може, в принципі, сказати: фу, так, треба дорогу перебігти, фу, це ж треба в какашках колупатись.
Це бридко, гидко там чи ще щось. Але особисто в мене якийсь є такий трішки здвиг по фазі. Я з дитинства любив фотографувати такі страшні, дивні якісь речі. Там з друзями йшли з дискотеки, і друг там сів і кубку наклав під дверима міліції. І я сфотографував, наприклад. Або там з іншим другом були дуже молоді, там, я не знаю, по 16 років вже щось там випивали. То так навипивались, що він, наприклад, там не витримав і в нього стався цей, все повернулось, коротше. І я це теж фотографую. Тобто в мене з цим бридко, не бридко, в мене якийсь трішки здвиг такий по фазі. Мені особисто не бридко. В мене, типу, є робота і все. Але зазвичай ми більше займаємось якимось перезаміною, коротше, труб різних, отаке щось. Наприклад, туалети, умивальники чи ванни якось рідше трапляються. Хоча в мене і з цим проблем нема. Отаке, друзі, що я вам ще можу сказати? Отака робота. Тому ті, хто відгадали на моєму опитуванні, значить, ви собі щось знали. Ось так, друзі. Кому цікаво щось, то пишіть в коментарях, буду відповідати по можливості вам на ваші запитання. І до зустрічі у наступних відео.